Привітик, мої хороші!
Така маленька, а за плечима досвід телеведучої, співачки і аж три корони з фестивалів краси. Їй всього 9, а вона вже досягла те, що декому не під силу здобути за все життя. Це Віолета Пацура, красуня і гордість батьків. Далі у програмі розкажемо ще про одне досягнення дівчинки. Одного разу Віолета спробувала себе в ролі телеведучої. Дівчинці настільки сподобалось працювати перед камерою, що зараз вона не уявляє свого життя без творчої команди журналістів телевізійного центру «Кадрики». Ірина Венгін-Климович, як директор і продюсер, стала справжнім наставником і допомогла розкрити усі таланти дівчинки. Улюблене хобі Віолети – фотосесії. Мабуть, усі красуні полюбляють позувати перед камерою. А ще дівчинка отримала титул «Міні-міс Львів 2016». Довгоочікувана корона стала початком великих досягнень у конкурсах краси.
Гей, дівчино, красунечко, ти така, як сонечко, світиш, наче та зоря, закохався в тебе я. Мені дарунків не дари, гарних слів не говори, бо любов для тебе гра, а я мами лиш одна.
Міні-міс Львова 2016 Пацура Віолетта. Нагороджує Діана Горбяк. Ваші оплески. Дівчатка, вам оплески, вам аплодисменти. Ви молодці. Дякуємо вам дуже.
Сьогодні Віолета у Чернівцях на фестивалі-конкурсі «Міні-міс Світ краси України 2016». Чи не з усіх областей нашої держави з'їхались юні учасниці, щоб отримати таку бажану корону. А нашу львівську красуню також підтримують друзі і родичі.
Ми приїхали сьогодні в Чернівці, щоб підтримати мою доцю Віолеточку. Ми приїхали всією сім'єю, ми приїхали з дівчатами з підтанцьовки, з Максимом, які будуть так само працювати з Віолетою на сцені. Вона провела чудовий тиждень в Чернівцях. Атмосфера була дуже дружньою. Дівчатка дуже полюбили Віолету. І навіть ми вже знаємо, що тайним голосуванням вибрали її міні-міс Дружбою. Віолеточка у Львові зайняла гарний титул, такий міні-міс Львів. Вона була дуже, дуже задоволена і дуже з великим бажанням, з великим таким настроєм на перемогу приїхала в Чернівці Щоб завоювати гран-прі або міні-міс Україну. Ну, я думаю, це одне, напевно, одне і те ж саме, я так думаю. І ще хочу дуже, дуже, дуже подякувати Ірині Михайлівні. Вона допомагала нам і в виборі костюмів, і в виборі номера. Взагалі ми залучили всю свою родину, щоб вони допомогли нам в тому конкурсі приймати участь, бо передавали костюми поїздом, і тут отримували костюми, везли на базу. Всі, були залучені всі. А зараз ми просто тримаємо кулачки і дуже сподіваємося на перемогу. Віолеточка, я дуже тебе люблю.
Я дуже вдячний Кадрикам Ірині Климович за те, що вона якби виховала нашу донечку, допомагає нам дуже сильно. І ще вдячний жінці, що вона багато часу тратить на дитину, займається нею. Бажаю Віолеточці, щоб вона в Чернівцях перемогла.
Ми хочемо побажати нашій Віолеточці перемоги, витримки, тому що тут без витримки ніяк. І бажаємо їй зайняти перше місце.
Вся її родина за нею вболіває, і ми так само її підтримуємо, вболіваємо, бажаємо їй тільки перемоги, але я вважаю, що ця дитина дуже позитивна. Від неї йде тільки хороший настрій, з нею дуже приємно танцювати, працювати. І я їй бажаю успіху.
Ми приїхали підтримати Віолету у цьому конкурсі, побажати їй успіху.
Бажаємо їй перемоги, успіху та подальшого розвитку.
Віолета, ми за тебе!
Львів чекає переможницю!
Чарівні всі казки, а може, ми знімемо маски. Східна краса ця підкорює серця.
Мені дівчатка дуже сподобались, вони культурні, гарні дівчатка. Враження в мене дуже велике. Ми вже були в музеях, на різних вулицях, та також були в університеті, ну, і в університетах.
Наче сонячна вершина серед парків, холмів, наче батечко для сина. Отакий для мене Львів!
Традиційно у конкурсах краси є три етапи: це представлення свого міста, дефіле і конкурс талантів. На кожному з них Віолета була неперевершеною.
Сьогодні я допомагаю співати в дуеті Віолеті Пацурі у конкурсі краси. Сьогодні ми будемо виконувати пісню «Чарівні всі казки». На мій погляд, це дуже класна пісня.
Не повірите, але наша вихованиця потоваришувала з усіма конкурсантами. Отож, під час голосування вони нагородили титулом «Міс Дружба» саме Віолету.
У номінації «Дружба», яку учасниці обирали перед початком конкурсу, перемогла учасниця під номером 16 Віолета Пацура. Ось вона, найдружніша дівчинка конкурсу. Подарунок від міського жіночого клубу «Успішна чернівчанка».
Вітаємо Віолетту із цією перемогою в номінації «Дружба».
Кожного року до нас приїздять все нові і нові діти. Кожного року це новий склад учасниць. Так от не можу порівняти з попередніми роками, тому що кожного року дівчата дійсно приїжджають сильні, підготовлені. Я думаю, що все вдалося. Принаймні, все те, що ми задумали, ми сьогодні побачили на сцені. От і все те, про що ми мріяли, ми втілили це в реальність в нашому літньому театрі. В першу чергу гарний такий досвід для дівчат, які підростають. Так, дівчат, які потім будуть використовувати цей досвід, будучи вже жінками. Так? От, вони навчаються поведінці, вони навчаються етикету, вони навчаються гарній подачі себе, так, як говорить наш постійний член журі Роман Грицина, так, як вони себе подають. От, тому однозначно такі конкурси поганого дітям, а особливо дівчатам, не дають, а тільки навчають тому, що однозначно їм знадобиться у житті.
І ось настав довгоочікуваний момент. Зал хвилюється, батьки тримають кулаки за своїх дітей, нагородження і неймовірні емоції. У нашої Віолети гран-прі! Вона перша у своїй віковій категорії. Ми вітаємо тебе, наша красунечко! Ти наша гордість!
Итак, гран-при получает у нас місто Львів, 16, Віолетта Пацура.
Іха! Вітаємо Львів! Вітаємо Віолетту! Ця перемога – це гран-прі для вас! Радіє увесь Львів і особливо ваша підтримка. Давайте поаплодуємо! А тепер, друзі,
Я дуже рада, що я гран-прі. В мене такі емоції, що коли мене нагородили, я аж хотіла пригати на сцені. Я така дуже, дуже сильно рада. Я дуже дякую всім за цю казку.